Прокатнувся, мабуть, десь два проїзди, і на другий проїзд почув, що щось в моторі стучить. Все, японська ера двохлітрового мотору кончилась. Ой, куда? Хіба? Ну що, ви готові? Ля. Любчики, ютубчики, всім привіт! І це нова серія на моєму каналі, тому одразу став лайк, підписуйся. А я вам розкажу зараз ще одну цікаву історію. <laughs> Коротше, після настройки я відкатав, мабуть, одну тренування до декілька дріфт-школ. Вчора от це ж відкатали одну дріфт-школу і хотіли трішки покататися, але після дріфт-школи тачка почала себе дуже погано вести. Коротше, ну, пропала потужність, щось якось там два циліндри роблять ненормально. В общем, ми пробували все, підкидували свічі, підкидували датчик коленвала, підкидували катушку. А я ще там з Максом консультувався, що там, куди дивитися, подивилися метки, все вроді чітко. Потім нарешті знайшли. На четвертому карбі, зараз фотку вам пришлю, сюди от приклею, там ігла просто все роз'їхалося, коротше, розібралося, ігла просто отак от заткнулася. Тобто бенз просто або не лив, або лив там просто отак от, от вагон, і вона не їхала. Потім я все це полічив на скору руку, тачка запрацювала, поїхала, і я почав кататися. Прокатнувся, мабуть, десь два проїзди, і на другий проїзд почув, що щось в моторі стучить. Спочатку подумав, що це коробка. <laughs> Але ні, це не коробка. Коротше, дивіться, ось ось ще малесенький відос. Все, японська ера двохлітрового мотору кончилась. Приїхали. І все. Зараз пригнав сюди до мене в гараж на яму, бо потрібна яма. Буду витягувати мотор. А, коротше, стучить. Я підозрюю, що це четвертий циліндр, шатун торохтить. Зараз розберемо, подивимось, що там, і будемо приймати рішення, що далі робити. Ну, я гадаю, буде цікаво. Мені дуже шкода, що так вийшло. Але, ну, що є, то є. Я сподівався ще хоча б відкатати, може, цей сезон на цьому конфігі. Ну, може, я ще й відкатаю. Я ще не можу вам точно сказати. Я вам ще зараз вам просто заведу та продемонструю, ви почуєте.
Ну, коротше, торохтить хлопець. Все, погнали його, коротше, розбирати. Зараз спробую його витащити ціліком. В принципі, це є, ну, можливим, тут питань нема. Чисто треба все навіску викинути, і він вийде наверх. Все, поїхали.
Paranoid bitch, I'm tweaking, locking myself in my home. And I don't wanna go to no parties, little baby, so don't send invites to my phone. She say I'm an asshole for no reason, cause I just wanna be left alone. Quit being so damn big-hearted, baby, that shit ain't gonna get you too far. Ay, paranoid bitch, I'm tweaking, locking myself in my home. And I don't wanna go to no parties, little baby, so don't send invites to my phone. She say I'm an asshole for no reason, cause I just wanna be left alone. Quit being so damn big-hearted, baby, that shit ain't gonna get you too far, baby. Shit ain't gonna get you too far. I can read you like a book, cause you don't ever wanna say shit. You yelling, making people look. Bitch, this our own conversation.
Так, ну все, я готовий.
Perfect pictures on the ground.
Вже он відкрутив від коробки. Все вроді вже повідкручував повністю, стартер убрав, всю проводку убрав. А, ні, я не готовий, <laughs> брешу. Зараз же злиємо жижу гур, і тоді ми точно готові. <laughs> Трішки я за гур забув. Ну, в общем, зараз будемо ще чіпляти лебідку і вперед.
You yelling, making people look. Bitch, this our own conversation. Perfect pictures on the ground, but we all know you fake it. Now I'm posted with a bad bitch, slim thick and she know how to take dick. Been fucking with you for a while now, now I'm taking new bitches on dates. Uh, posted up with some grown ass man, wait till they find out you ain't. Don't got time to feed you no more, bitch, I got way too much on my plate. Don't hit my phone with sorries no more, baby girl, because it's too late. You gon' see me on the T V. My ex bitch ain't believe me. And let me see you posted on the ground with a new nigga, it's gon' be free me. Your family fucking with my C D. You gon' be pissed, best believe me. And shout out my game, I'm out the family, nigga, you know that it's C D. Why you so grateful, bitch? New bitch faithful, bitch. No, she ain't you, bitch. But she gon' replace you, bitch. Know that I hate you, bitch. Ay, paranoid bitch, I'm
Майже витягнув його. Зараз ще тут трішки поприбираюся, бо є нюанси. От. Катушка. Вроді думав, що заважати не буде, але буде. Бачок теж буде. Ну, я сьогодні сам, тому зараз буду якось ізголятися для того, щоб його до кінця витягнути. Трішки неправильно зацепив, от ту сторону норм, а ту сторону треба було зацепити спереду десь за шкіф або ще за щось. І було б пушка. Ну, і таке є.
Two thousand years later.
Paranoid bitch, I'm tweaking. Locking myself in my home. And I don't wanna go to no parties, but baby, so don't send invites to my phone. She say I'm an asshole for no reason, cause I just wanna be left alone. Quit being so damn big hearted, baby. That shit ain't gonna get you too far. Paranoid bitch, I'm tweaking. Locking myself in my home. And I don't wanna go to no parties, but baby, so don't send invites to my phone. She say I'm an asshole for no reason.
Ну все, витягнув. Ось він малюк. А, зараз скидаю всю цю навіску. Ну, гур точно треба скинути і генератор також. От, перегортаю і подивимось, що там в поддоні. <laughs> Аж самому просто цікаво, ви собі не уявляєте як. Масло злив, все позливав. Поддон зараз відкрутимо, подивимось. Ну прямо аж цікаво. Добре, що він такий маленький, що можна його самотужки витащити. А, наступного разу треба перечіпляти ближче до мотора. Тоді він вийде сам без всяких проблем. Ну так.
Yeah, she was the finest dime. I'm talking one of a kind. I saw her face like, whoo, goddamn, is she bomb, you know. I hit the lab, she might come along. Even if she don't, she might listen to my oldest song. See, I never meant to hurt you. I know we all say that, but goddamn, the things that I do to have you back. I put in work to show you that I be changing. Young dude, putting all my feelings in a blank disc. I never really go out, cause truthfully, this life has got me stressed out. So I be sleeping through my classes, future out the door now. But one thing that he surely never changed is the rush and wish I get when you hit me up, it's crazy. I don't mean to brag, not the one to boast, but it's not a lot of dudes that can proceed to cope. I just know in the end we gon' be alright, but till then I'm waiting.
Ну що, ви готові? Ля. Ля. Ну, коротше, да. Це фіаско. Це прям, я дуже в шокі <laughs> з цієї стружки, ну ля. Жестяк. Вона ще отут в насосі. Вона там прям вакханалія. Зараз я зніму насос. Я, правда, не бачу, вон тут. Воно везде. Не бачу, де він тут. Він... Мені, мені казали, що він десь підпиляний. Але, а, може насосу просто вафлі. Коротше, а, тут щось, мабуть, не вистачає. Ой, ну, таке, в общем. Я розчарований. Зараз зніму цей цепок, зніму насос. Подивимося, що на першому та на другому, бо четвертий ні, третій не достаю, перший або другий. Шкода, прям шкода.
Till you tell me catch that flight, then I'm off.
<laughs> Just vibe out, man. You know what I'm saying? Just listen to what I gotta say. Yeah, yeah. Hey, I'm saying no more tears and no more fear. I got your back, tell me come, okay, be right there. <laughs> The flow killer with skin tone vanilla, stay so true. So honey, come and drown in this liquor. See vivid pictures of my old ass days, skipping classes, smoking greens with my homies. But hey, we did some dumb shit, yeah. But see you live and you learn. Just know that I could be the one for you when you feel hurt. I mean, it's cheesy, but really, really, what's the difference? Cause either way, I'm sitting in this room and overthinking about you and what we could have been till the end. Talking always like it's nothing, truly I didn't pretend, and it's cool. Of all the shit that's happened, I keep on scrolling through. Really jealous of the past tense. I guess we grew apart, just know that I'm still here, waiting for you with my arms open, hoping that you appear. Just waiting.
Так, ну що? Оце вкладиш другого циліндру. Я сподівався, що буде четвертий, але чомусь другий. Ну, давайте глянемо, що за вкладиші хоч. Я так поняв, ще були стандарт. Ну, да, колену плохо. Та й шатуну, скорее всего. Ну, якщо можна буде зробити, то я буду робити колено і ставити все на місце, але прийдеться все вимивати. Коротше, тут роботи буде так, да, багато. Бачите, тут он добре, а тут прям все. Ще подивлюся корінні. Ну таке. Такі діла. Ну нічого, я гадаю, що зробимо. У мене була мисля, що зразу з цим, з цим мотором нічого не робити і просто-напросто взяти та а, зробити блок два і чотири. Ну, я зараз буду ще міркувати, бо голова нова свіжа, а залишився низ. Тобто подивлюся, що по фінансам, бо два і чотири значно дорожче зібрати. Тим паче там треба збирати на повністю всіх нових компонентах, а якщо тут можна тільки а, обійтися а, как би, росточкою колена та а, підкиданням вкладиша і знайти шатун, то це набагато проще, ну і дешевше. А, от. Тому я гадаю, що подивимося, я ще поміркую, що це буде, і обов'язково вам все розкажу, покажу, що саме ми будемо творити і як діяти. Тому на цій <laughs> забавній ноті я з вами прощаюся. Дякую, що подивилися цю серію до кінця. Ставте лайки, пишіть свої коментарі з приводу цього, що ви думаєте. Взагалі, як би, треба восстанавливати цей мотор чи ні, чи робити вже, залазити в стройку десь на місяця два і робити вже, коротше, два і чотири значно потужніший. Бо на цьому я так і Е, Толком не відкатав після, вал- е, після того, як вали поставили. Я реально так і не зрозумів, наскільки стала тачка потужніше. Ну, вона стала значно краще, лучше, але я так і не поняв, наскільки. Ось таке. Коротше, всім гарного дня, будьте здорові, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нової зустрічі.